Доброго дня вам всім! Сьогодні хочу познімати відео, то, як я підрізав виноград. Фактично, так як потрібно, на мій погляд. То, що я подивився, як інші люди роблять, так і я зробив. Так, ну, у мене ось є лоза, виноград називається Молдова. Оцей мій обновився. Цей, так сказати, уже це рукав, мабуть, буде як рукав, який вже йде від корня. Обновлений, і це двохрічна лоза. Це ось однорічний приріст, от, який я залишив продовження, так сказати, рукава на врожай. А це на всяк випадок я оставив відросточок на три бруньки. Ну, догрузити треба. Догрузити, ну, мені здається, я не догрузив. І другий рукав пішов в цю сторону, вліво. От я залишив один пагін. І цей пагін розвернув туди, він доповнив оцей пагін у праву сторону. Якби. Ну так ось. Так і обновив. Хоча Молдову, мабуть, треба було б більше грузити. Ну, це будемо дивитися на досвід. Так, це у мене дрова тут. Оце тут гарбузи ще. Оце лозу. Поклав поки в воду. Думаю, що посаджу її. І маю саджанці винограду. Придбав 5 саджанців, 6 вірніше, саджанців придбав. І таких особливо цікавих, типу сучасних, із сучасних кишмиш, аватар і аватар. Ну, то я згадаю. У мене так буває, що я. Оце такі ями копали. Ну, це вона туди ще вниз іде. Там уже я наносив десь 20 відер на кожну ямку носив сипець. Це перегній сипець. І, так скажемо, підготовуємо до посадки винограду. Саджанців тих, що я взяв. От. Оце я роблю один рядок тут для шести саджанців. І тут буде шпалера, двохрядна шпалера.
На якої я буду на кожний кущик робити 4 рукави. От. Тут ще дві ямки має бути. Тут почали, там почали. Тут уже ось треба заносити сипець. А у тих три перших ямки вже сипець ми насипали. Та й отака штука. Працюємо. Це не проста і не легка робота, як то кажуть. Я не знаю, наскільки це треба робити, але ж мені одні спеціалісти кажуть, що це було б добре, доречно зробити, бо лоза, ну, коріння вкорениться добре, лоза дасть хороший приріст, буде сильною, здоровою, тоді вже буде легше доглядати за виноградом, так сказати. Ну, я не знаю. Думаю, що я купив ще сорт клубнічний. От. Аватар, мені здається, треба десь посадити всередині або з іншого боку. А тут, мабуть, я посаджу оцей перший сорт ландиш. Є такий сорт. Посаджу його тут. Потім посаджу клубнічний, а потім посаджу вже аватар. І ще три інших сорти. От. Все це посаджу. В основному мене зацікавили кишмишні сорти. І три із яких це буде зараз Юпітер, Аватар. Це будуть і. Ой, на армянський манер названо. І я щось забув. <laughs> Вічно зі мною щось таке робиться, що я забуваю. Відповідальний момент, не знаю. Начебто я і не хвилююсь, а сорт винограду, той, який потрібно, я забув. Ну, нічого, згадаю, я скажу і покажу, і скажу. Ну, в общем, я так зробив. Не знаю, відстань я зробив 3 метри від центру ями до іншого центра ями. Десь по центру буде у мене саджанець посаджений, тобто на відстані 3 метри і рукава вліво і вправо будуть відходити десь на 1,5 метри. Ну, може і длинніше буде, будемо дивитися, як буде. Але 4 рукави це в два ряда, два в одну сторону, два в іншу.
Будуть йти. І із досвіду інших я бачу, що 1,5 метра, в принципі, дуже достатньо дуже. І це працює. Там бачите. Так, ну тут, звісно, голубіка у нас вже. Ми її вже вкрили, опад завезли. От вона, красуня наша голубіка. Тут десь я ще саджанці прикопав. От, ось один молоденький. Ось він. От, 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 от. Тут ще є. Мають бути і саджанці, потихеньку робимо. А, там теж робота йде. Вже города перекопав вручну. Десь половину залишилось. Важко копати, хоча проти минулого року одне задоволення, як то кажуть. Але ж важко мені, просто важко. Але я не хочу перезавантажуватись, і це важко. Я якось розподіляю таким чином, щоб воно мені не надоїло, щоб мені це ще далі подобалося. Так, це ось у мене горішок, фундук. Який це фундук, я не знаю. В принципі, мені його продавали як гладкокорий ведмежий. А наскільки то так, не знаю. Так, але ж тут я відновив, посадив, вірніше, посадив три саджанці. Це на всяк випадок я тут посадив. Від Ігоря Губіна посадив шедевр. Замульчував. Так. А тут я посадив сорт Джеферсон американський від Андрія. Це від Андрія, так. Да, від Андрія. Джеферсон посадив. А тут його, ну, якби опилювач. Тета. Теж американець Тета. От. Все замульчовано. Вище там ще досадив. Ну, в общем, таким чином. Так. О, красота. Все гарно, замульчовано. Посипав цей раз узимку гранульованою сіркою, щоб нормальна кислотність була. І якраз на наступний рік воно переробить бактерії цю сірку, і воно буде діяти так, як треба. Ну, в общем так, не знаю, вітер, мабуть. І чи буде шлепати нам трохи цей вітер. Але ж вибачайте, я його спинити не можу і інакше не можу. <laughs> Цей вітер собі він гудить. О, а тут у мене вже Клубника. От вона висаджена. Ну, бачите, я нарешті згадав, який цей сорт називається. Ото я все загадками та загадками казав, що це подруга П'єро. Ну, так воно і є, в принципі, <laughs> по той назві. Це сорт Мальвіна. Вона пізня, дуже, дуже класна ягідка. Ну, в общем, будемо культивувати і далі будемо насолоджуватись разом. Так що отак. Ну, виноград посаджу теж. Теж це крок такий до того, щоб розвивати цю культуру. Ну, так, потрохи. Потрохи треба садівництво розвивати. Нехай спочатку я тут, на городі в себе, потім вийдемо на більше поле, але ж уже з досвідом, лиш би сил і здоров'я на то вистачило, а то будемо робити все. Ой, гарна вона, така гарна лохина. А, голубічка, наша лохинка, голубічка. Ну, в общем, отакі тут окопи повиривали. Ну так. Добре, що мені сусід допомагає. А то б я їх накопав би. Шість лиш то так. Да, тут будівництво йде таке, як треба. І ще носив сипець звідти. Добре, що там в долині у сусіда є. І тут тирло. Коровки виходять тут вже декілька років. Ну, не декілька, а багато років вони сюди ходять. Тут у них відстій такий літом тут доять їх туди-сюди. Ну, в общем, тут добрива є. Цінні добрива тут від них є, і заморочуватись сильно і не потрібно. Ну, в общем, так. Дякую за увагу всіх. Все буде Україна. І ми обов'язково переможемо і будемо творити гарні справи. Так що вперед, на все добре.